Відповідальність за незаконний перетин державного кордону під час дії воєнного стану військовозобов'язаними чоловіками. Частина друга. І так, схема номер два. Використання підроблених або отриманих у корупційний спосіб документів з відомостями про зняття військовозобов'язаної особи з військового обліку. Зокрема, які, як правило, документи підробляються особами. Це, по-перше, військовий квиток з відміткою про зняття особи з військового обліку. Та другий документ – це довідка військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з подальшим виключенням з військового обліку. Наразі дуже багато таких схем в інтернет-ресурсах щодо купівлі-продажу зазначених документів, які виготовляються особами за грошову винагороду, які надають право для перетину державного кордону України. Але застерігаю, за це передбачена кримінальна відповідальність за частиною другою, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, а саме за підробку документів за попередньою змовою групою осіб, це частина друга, та частина четверта – це використання завідомо підробленого документу. Як правило, через інтернет замовляють такі документи. Як правило, зокрема, вони приходять новою поштою, і такі особи, коли отримують документи, навіть приїжджають на кордон, щоб спробувати перетнути кордон, та безпосередньо перед ка пе пе розпаковують документи, посилку з нової пошти, не дивляться навіть у ці документи, надають документи прикордонникам, кажуть, що вони непридатні до військової служби та навіть не знають, за яким діагнозом вони непридатні до військової служби. Але прикордонники вилучають зазначені документи разом з поліцією та зазначені особи підлягають кримінальної відповідальності за зазначеною статтею Кримінального кодексу України. Максимальне покарання п'ять років позбавлення волі. Так що не порушуйте закон та знайте свої права. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери».